Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення наших колег з інших областей.
В Україні розпочалась друга хвиля люстрації. З часу ухвалення закону про очищення влади більше трьох з половиною сотень посадовців вже стали безробітними. Усіх внесли до єдиного державного реєстру. Цей список знаходиться у відкритому доступі.
В першу чергу перевіряється Міністерство юстиції, весь його апарат, фіскальна служба, Генеральна прокуратура, а також перевіряється Центральний апарат Служби безпеки України та всі міністри та керівники центральних органів виконавчої влади.
Чиновники, які потрапили під люстрацію, не зможуть обіймати державні посади протягом десяти років. Примітно, що з часу набуття чинності закону більшість тих, кого мали б звільнити, самі написали заяви. Ось ці бойові розвідувальні дозорні машини та один бронетранспортер відремонтували підприємці Тернополя. Залізне поповнення відправляють загону та батальйону міліціонерів в АТО. Б Р Д М ще радянський спадок.
Хлопці з самооборони сказали, що в обласному управлінні в гаражах зберігаються Б Р Д М і Б Т Р неробочі. От. Ми поїхали з механіками, оглянули їх. От. В принципі, це, скажімо так, був практично металолом.
У розпорядженні майстрів було три Б Р Д М, з них планували зробити дві повноцінні машини, потрібні деталі шукали на військових заводах.
Ну, першим ділом ми запустили двигун на одному. От, тобто двигун, поставили акумулятори, поміняли масло, подивилися до свічок, до карбюратора, от, двигун запустився. От. Решта автомобілів були розкомплектовані повністю. Тобто ми знімали з третього, ставили на другий, ставили на перший.
Інші підприємці паралельно взялись за ремонт Б Т Р. За роки простою двигуни розморозились і стали непридатними до роботи. По частинках довелось перебрати і ходову, відновити салон та зовнішній вигляд машини.
От, то ми поміняли двигуни, поставили два англійські Лейланди, два дизеля чотирьохлітрових. От, поміняли разом з двигунами і коробки передач. Теж зараз стоять коробки п'ятиступінчаті, тут стояли чотирьохступінчаті. Зараз Б Т Р їде вісімдесят кілометрів в годину по, по такій, ну, по ґрунтовій дорозі і по дорозі дев'яносто кілометрів. Досить нормально себе він веде у даний момент.
Тернопільське управління М В С незабаром готує чергову ротацію правоохоронців на сході. З ними на Донбас відправляються й відновлені бойові машини. Півтора мільйона конвертів із героями України, які загинули в АТО, вже за місяць з'являться у всіх відділеннях пошти. Так художники вирішили вшанувати пам'ять вояків.
Гинуть люди, там скільки героїв, всього, а ми робимо абсолютно невідомим якимось персонам, які, які нічого не говорять для, для людей, для молоді тим паче, розумієте? Для молоді нічого абсолютно не говорять. Є конкретні люди, а ми про них мовчимо. І знаєте, якось так воно, ну, зерно впало, очевидно, в добрий ґрунт, і Мене дуже підтримали.
За правилами, випускати конверти і марки із зображеннями українських героїв можна лише через десять років після їхньої смерті.
Мы решили отойти от всех норм и правил, и поскольку мы имеем исключительное право на выпуск почтовых марок и конвертов в Украине, мы должны отображать, скажем так, потребность времени и потребности общества.
Та для бійців АТО Укрпошта зробила виняток.
Я думаю, хай буде, воно ж нікому не, не помішає. Про, для пам'яті, для, допустим, для сина його, мабуть, буде приємно, що все-таки пам'ять про батька сохранилася. В Борисполі назвали школу його іменем, і вроді вулицю збираються. У нас у Вінниці на школі, де він <clears throat> вчився, дошку меморіальну повішали.
Рідні герої України підполковника Костянтина Могилка, якого нагородили посмертно, не проти такого способу вшанувати пам'ять.
В обов'язковому порядку ми клопочемо перед органами місцевого самоврядування про увіковічення шляхом перейменування вулиць, перейменування навчальних закладів, відкриття меморіальних досок і таке інше.
У Міноборони та Нацгвардії теж підтримали ініціативу, при цьому планують не обмежуватись лише поштовою продукцією.
Я больше смотрю русские сериалы, мне русские нравятся.
Без російських ментів, спецназу та морських піхотинців Лідія вже не уявляє своїх вечорів перед телевізором.
Я люблю расследования, постановка, актеры мне нравятся.
Нехитрі сюжети про російських силовиків буквально прив'язали жінку до телевізора, не пропускає жодної серії, але тепер їй доведеться шукати альтернативу, бо улюблені герої зникнуть з екранів. Так вирішили експерти з Держкіно і заборонили прокат деяких російських стрічок.
Ми е, анулювали чи не видали е, їм е, прокатні посвідчення, так звані, без наявності яких демонстрація в Україні фільмів згідно закону заборонена. Сьогодні в цих умовах демонструвати такі фільми на українських екранах для мене, чесно кажучи, взагалі дивно, що від цього не відмовилися якби добровільно.
Не побачить український глядач шістдесяти дев'яти серіалів із Михайлом Поречниковим, бо дострілявся. Зникне кадетство, гончі, слідчий комітет, спецназ, десантура, морпіхи і військова розвідка. Все тому, що в них пропагують героїчні образи російських військових.
Вони пропагують ті речі, які заборонені нашими законами, які заперечують права людини, які прославляють правоохоронні, а також збройні сили агресора. І ми вважаємо, що це абсолютно недопустимо сьогодні.
Тим паче, що професійних українських кіношників, які цей продукт зроблять якісно, у нас вдосталь. Однак поки багато з них працюють на Росію.
Порядка четырёхсот миллионов долларов была закупка русского контента в прошлом году на телеканалы Украины. Я практически убежден, что этой суммы хватит для того, чтобы запустить э, телепроизводство для Украины в нужном масштабе.
Повний перехід на власний продукт – певний ризик.
Ты не понимаешь, что у тебя, ты не понимаешь, кто режиссер, ты не понимаешь, э, э, включится ли институция украинских звезд, ты не понимаешь, о чем, собственно говоря. Ты, ты, ты даже не понимаешь, как отреагирует твоя зрительская аудитория не на буковки на украинском языке, а когда герои в кадре начнут на украинском говорить.
Відтак, російським серіалам канали шукатимуть заміну, приміром, у Туреччині та Польщі, але більше увагу приділятимуть українському контенту. Його побільшає.
Если раньше каналы могли себе поставить, позволять ставить в эфир очень дорогой продукт пять дней в неделю по две серии, то что произойдет сейчас? Будет больше продукта, больше ориентирован на локальный рынок. И, скорее всего, это будут недорогие вертикальные сериалы, то есть которые идут раз в неделю.
Напружені відносини з Москвою – поштовх для українського кінематографа. Поки що, кажуть експерти, на наступний рік вітчизняні телеканали жодної копійки не витратили на жоден кадр російського продукту. А відтак є великі шанси, що в Україні також з'являться свої багатосерійки, героїв яких ніхто нікому не нав'язує.
Безусловно, это кино будет появляться, безусловно, оно уже есть сейчас. Печалиться о будущем нашего рынка производства не стоит точно.
шістнадцять мільйонів гривень на тимчасове утримання переселенців. Таку суму Кабінет міністрів збирається надати обласним державним адміністраціям. Гроші даватимуть на компенсації витрат за проживання в санаторіях, закладах соціального захисту, готелях та гуртожитках.
Згідно з п'ятсот дев'ятою постановою їм потрібно зареєструватись, отримати довідку, а згідно з п'ятсот п'ятою їм буде надана така грошова допомога на оплату житла і на жилищно-комунальні послуги. Якщо, наприклад, не вистачить цих коштів, щоб розрахувати за житлово-комунальні послуги, вони можуть звернутися, як всі інші, за наданням житлової субсидії. Угу. Ну, а якщо людина, наприклад, живе у родичі, то вона це просто, і буде така державна допомога.
Уряд запевняє, що підтримує вимушених переселенців. За грошовою допомогою звернулись вже більше сімдесяти тисяч сімей. Розмір місячної допомоги для непрацездатних осіб – вісімсот вісімдесят чотири гривні, для працездатних – чотириста сорок дві. Загалом одна родина може розраховувати на суму, яка не перевищує дві тисячі чотириста гривень на місяць.
Бійці, що перебувають у військовому шпиталі у Куйбишевому, незважаючи на травми від бойових дій, готові знову йти на передову. За словами солдатів, готові просто зараз їхати до своїх побратимів в зону АТО. Але нарікають, серед керівництва трапляються некомпетентні люди, через помилки яких гинуть військові. Також просять українську владу скасувати перемир'я. Євгену двадцять три роки. Минулого тижня дістав осколочне поранення у груди. У мирному житті він вчитель фізкультури та заступник директора будинку культури у рідному Херсоні. Каже, часто поранення отримують від браку спецоснащення.
У нас на точке нету тепловизоров, ни ночников нормальных. Не увидел противника на расстоянии где-то со ста метров он Со шмеля это вот такая ракетница, выстрел. Ну, увидел вспышку, как смог, так и уберег себя, полз. <laughs> Ничего не видел, ничего не слышал. Мой пост нуждается конкретно в данный момент, это ночники и тепловизоры.
Батальйон Тимофія два місяці дислокувався неподалік Гранітного. Під час ворожого обстрілу отримав поранення осколком у голову.
В общем, по нам как дали, а мы да как дали в ответ. Ну и, в общем, с ребятами стояли, завтракали, и оно прилетело. Прям в посадку залетел снаряд и бахнуло.
Незважаючи на поранення, бойовий дух бійців у шпиталях високий. Вони жартують та дякують волонтерам за підтримку.
Это мне держава дала, ось, бачите, піжама. А штанов не вистачило.
Дійсно не вистачає тепловізорів, не вистачає суто техніки. А так, в принципі, в принципі, з одягом і так далі у нас тьфу-тьфу-тьфу держава і волонтери забезпечили. У мене травма коліна і відняло мені два пальці на нозі, не відчуваю їх. А так все добре. Планую скоро повернутися до хлопців на передову. Так що,
Бойовий дух високий?
да, незамітно, зашкалює. Я вже відмився, відпочив, виспався, все, вже можу знову вертатися.
Коли повернешся, чи є в тебе якісь побажання до керування вашого, до керівництва?
До нашого керівництва, бажа-, побажання до керівництва одне. Дозволити стріляти у відповідь і підняти оклади. Все. А далі ми себе покажемо.
Лікарі запевняють, що дуже скоро хлопці одужають. Євгена ще чекає довга реабілітація, та боєць хоче якомога швидше повернутися до свого батальйону. Але лише після весілля.
двадцать второго числа на свадьбу. Думаю, восстановлюсь на свадьбу и назад к пацанам.